В цій квартирі проживає моя бабуся. На момент вибуху вона знаходилася вдома, а я була на роботі. Вона мені зателефонувала, що неподалік прилетіло, що вилетіли вікна, а за тиждень до цього був приліт в попередній будинок. І тобто вибило ті вікна вже, які не довибило до цього. І я швидко приїхала і зараз прибираємо вже наслідки. Якщо хочете, можете зняти.
Як бабуся, де вона була? І
Бабуся знаходилась вдома в спальні на цей момент і вибило двері балконні, її заблокувало в спальні. І ось моя бабуся, до речі, йде. І її заблокувало в спальні, ну вона, поки я доїхала, вона вибралась сама.
Я була в момент прильоту вдома зі своєю родиною. Зателефонувала сваха. У нас недавно поженилися діти, одружилися. І вони тут мешкали в цьому будинку, в цій квартирі саме. Зараз вони виїхали в інше місто. І з квартири сватів, на жаль, це вже другий прильот за цей короткий період часу. Дуже пострадали, там вибило перегородки між стінами, всі вікна, балкони. Ну, вже все, квартира більш непридатна для цього, для житла геть. Тому я не знаю, як буде далі.
Чи всі цілі, скажіть, будь ласка?
Да, всі цілі, живі, слава Богу, що на даний час нікого в квартирі не було. Знаєте, ми вже за останній час привикли орієнтуватися, да, по взривам, по вибухам, по волні, яка є, то зразу зрозуміло, що десь в цьому моменті, ну, саме в цьому місці повинно десь було прильот, тому що вони, якщо не добилися своєї цілі, вони б'ють все місто дважди. Так що, знаєте, попередження для людей, якщо вони вже опинились в таку ситуацію, то краще, лучше покинути цей, ну, прям, не знаю, це помешкання на якийсь час.
У вас вікна з минулого разу. Ви вже встигли там щось зробити? Що минулого разу було пошкоджено і що зараз?
Вибиті всі вікна, балконний блок, всі стекла, всі рами, вивернуті двері. Якби вспіли зашити гіпсокартоном, да, оце всі тільки обшили, все тільки зробили, в квартирі навели порядок, все прибрали. І от зараз така ситуація, що вже, ну, в принципі, вже нема там що робити, вона вже непригодна для жилья, ця квартира.
Ну, скоро забрала, скоро поїхала врачи, вроде все хорошо, все нормально.
Що у вас там, ваші
Що повилітало, стіни полопали, що розвалюється. Моя квартира, ми ще не ВПО, ми з Херсона сами.
з Херсонщини, так?
Да, мы сами
А з якого
в прошлом году выехал, це не повний год. 2 года мы сами. Наші случилось, ну, вона бігом прилетіла. Вона прилетіла, просто хлопок в другой квартирі і все полетіло. Що в прошлый раз, коли дітвора погибла, що зараз на одинаково. Росла,
<laughs>
Допомоги, який у нас зараз знаходиться. На ньому ми виїжджаємо на прильоти, евакуюємо поранених. В даному випадку ми прибули одразу після вибуху, були поруч тут, прибули разом з представниками ДСНС обстежили. Одну людину виявили та деблокували з квартири. Ну, в принципі, все. Сьогодні, слава Богу, загиблих нема, тяжких пострадавших теж не було. То ми свою роботу виконали.
Сьогодні була робота. Ви сказали, одну дівчину деблокували. В якому вона була стані?
Так. Нормально, в задовільному стані. Ну, поранень не було ніяких.
Ну, а емоційно?
Ну, емоційно, звісно, люди будуть в шоковому стані, як я кажу, 100%. Сьогодні все пройшло легко, так би мовити, у порівнянні з іншими прильотами, коли там люди загибають, загибли були іншого разу і багато поранених, ми надаємо допомогу, евакуюємо.
Так?
Так, ми на всі прильоти виїжджаємо в місті.